У Кам'янському відкрили центр для жінок та дівчат «Свій простір». Відвідувати його можуть як місцеві жительки, так і переселенки. Мета проєкту – профілактика гендерного та домашнього насильства та допомога постраждалим жінкам.
Під час війни є дуже багато викликів і проблем, починаючи від фінансових проблем і закінчуючи нестабільним емоційним станом. Тож саме тут жінки будуть отримувати цю підтримку, захист, допомогу і будуть знаходити свою спільноту. Їм буде тут цікаво, затишно, безпечно.
У просторі проводитимуть групові психологічні зустрічі, арт-терапевтичні заходи. Також тут можна отримати правову допомогу.
Первинні консультації з будь-яких питань. Так, в повсякденному житті, на жаль, сталкуємося з такими проблемами, як і в побутових питаннях, і в питаннях, на, на жаль, є в нас така проблема у суспільстві, як домашнє насильство. Переважно юридична допомога з цих питань надається.
На відкриття простору завітала Наталя. Каже, у місті дуже не вистачало подібного центру.
Жінки не знали, ку- куди заховатися, б- б- ховалися по, по, рі- по, по, род- як, по рідним, е, по, по подругам бігали. Якщо б це раніше був такий центр, де жінка могла б е, собі, як кажуть, захист е, мати, щоб вона знала, що є таке, таке місто, де вона може піти і, як кажуть, отримати психологічну допомогу, юридичну допомогу, то, може б воно б і краще було, може б у нас би менше було б, як кажуть, е, в сім'ях е, ро- розладу.
Центр працюватиме з вівторка по суботу. Також у рамках проєкту у місті функціонує кризова кімната, куди у разі потреби можуть направити постраждалих жінок. Номери національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства зараз на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.